З 1 грудня 2025 року по 30 червня 2026 року, включно на всій території Сумської області, вводиться повна заборона на вилов річкових раків у всіх рибогосподарських водоймах. Відповідний наказ номер 129 від 20 листопада опублікувало Управління Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Сумській області. Про це повідомив Ігор Кулик, головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля.
Для збереження популяції раків в управлінні Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Сумській області виданий відповідний наказ про затвердження періоду линьки раків і виношування ними ікри у зимово-весняний термін 2025-2026 років. Лов членистоногих в заборонений період є порушенням природоохоронного законодавства, в результаті якого передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Порушнику доведеться сплатити збитки у розмірі 3332 гривни за кожного незаконно виловленого рака та штраф до 680 гривень.
Заборона пов'язана з природним циклом розвитку раків. У цей період самки носять ікру під черевцем. Після зимівлі організм раків ослаблений, а після линьки новий панцир залишається м'яким ще кілька тижнів. Будь-яке виловлення може призвести до травмування або загибелі тварини.
Річкові раки живуть від 15 до 20 років. Статево зрілими вони стають на третьому році життя при досягненні довжини 7-8 см. Спарювання відбувається при температурі води нижче 10 градусів Цельсія. Плідність раків залежить від їхнього віку і розміру. У середньому одна самка рака може принести потомство в 300-400 екземплярів. Виношування ікри триває близько 7 місяців. Вихід молоді відбувається у весняно-літній період, коли температура води досягає 21-23 градусів Цельсія. Також, шановні риболови-любителі, нагадую, після закінчення заборони одній особі за добу можна впіймати не більше 30 екземплярів раків на водоймах загального користування. У правилах любительського рибальства прописано мінімальний розмір рака, який дозволено до вилову рибалкам-любителям – це 10 сантиметрів. Розміри раків визначаються шляхом виміру довжини по спині від лінії, що поєднує середину очей, до краю середньої хвостової пластини.
Стан популяції раків у водоймах Сумської області наразі стабільний, але вразливий. Головними загрозами залишаються браконьєрство та забруднення водойм.
Зараз води багато кілька років подряд, да людей стало менше, а раки є, є раки і в річці Десна, і в озерах, дай Бог, от у річки озеро Голенківка і річка Шостка теж є раки. Є спінінги, є жерлиці так звані, кружки. От зараз стане скоро лід, багато рибалок любить ловити щуку звичайну на так звані жерлиці. Ставлять живця, під льод ставлять цю жерлицю і дивляться, як щука може на живця. Ну, я ж нагадую, що 7 гачків на одного рибалку, більше не можна.
За порушення заборони передбачено адміністративну відповідальність.
За кожен екземпляр незаконно виловленої риби державі треба буде відшкодувати збитки у таких розмірах. За кожного карася сріблястого 1581 гривня, за краснопірку, плоскирку або плітку звичайну 1564 гривні, за кожного лина 1598 гривень, за кожного ляща 1649 гривень, за окуня звичайного 3162 гривні, за сазана або коропа 3706 гривень, за сома європейського 5117 гривень, за судака звичайного 3587 гривень, за товстолоба або білого амура 3638 гривень, за чехоню 1581 гривня, за щуку звичайну 3468 гривень.
Під час дії заборони категорично заборонено не лише безпосередній вилов річкових раків, а й їх транспортування та продаж живих особин без відповідних документів.
Хочу нагадати вам, що збираєтесь на риболовлю, не забудьте документи, що засвідчують особу, засоби для вимірювання маси та довжини водних біоресурсів. Щодобова норма вилову риби становить 3 кг плюс одна штука – це особина, розмір якої перевищує мінімально дозволений для добування розмірів. Дозволений вилов гачковими, в тому числі нахлистовими, донними, поплавковими вудками, жерлицями, кружками та спінінгами всіх видів з використанням штучної або природної насадки у разі, якщо загальна кількість гачків не переміщує 7 одиниць на одного рибалку.
Рибалкам нагадують, під час дії заборони дозволено лише любительське і спортивне рибальство іншими законними способами з дотриманням лімітів добової норми вилову риби.
Забороняється вилов такими знаряддями: сітками та пастками усіх типів та конструкцій, а також іншими сітковими знаряддями добування, за винятком раколовок конструкцій хапка та підсак, встановлених правилами любительського рибальства розмірів, вогнепальною зброєю, пневматичною зброєю за виключенням підводної рушниці, гарпунами, острогами, луками, арбалетами та іншими колючими знаряддями добування за виключенням гачкових знарядь для підводних рушниць, давлячими та капканоподібними знаряддями, електроловільними системами – це електровудки, електрогони, електрошокери, ультразвукові прилади.
Сумський рибоохоронний патруль закликає рибалок та жителів області повідомляти про факти браконьєрства за телефоном гарячої лінії.